У партнерстві з роял канін ми підготували інформацію про нутрієнтний підхід у харчуванні тварин. Що потрібно знати власнику? Раціон тварини має складатися з білків, жирів, вуглеводів, вітамінів, мінералів, і співвідношення цих речовин має виконувати певну функцію в організмі тваринки. Білки є не лише джерелом енергії, а й є структурною складовою в багатьох функціях організму: структурна, транспортна, імунна та багато інших. Загальна кількість білку повинна забезпечити тварину правильними амінокислотами в достатній кількості. Окремо хочеться винести таурин, який є незамінним для котиків, собак, зокрема, також. При недостатності таурину у котиків може розвиватися дилатаційна кардіоміопатія. Звідки ж брати білки? Це м'ясо, бобові, зернові та багато іншого. Наступне – вуглеводи. Вуглеводи – це джерело енергії. В цілому організм тварин може забезпечувати енергетичну функцію з білків, але якщо в раціоні ми будемо їм поставляти достатню кількість вуглеводів, то всі білки підуть на правильні, більш корисніші і необхідніші функції організму. Тож звідки можна взяти правильні вуглеводи? Це насіння, картопля, кукурудза, будь-які зернові і овочі.